Привіт, з вами MISTER OLEKSIY. Сьогодні я буду знімати відео про Fortnite. Другу частину. Як ви всі хотіли другу частину про Fortnite, то я зараз її буду знімати. Добре. А ми зараз поки що заходимо в раунд. Будемо грати, давайте 3 на 3, а не 2 на 2. Так. І сьогодні ще розкажу в цьому випуску, хто виграв матчу. Так. Заходимо. У нас загрузка йде. Так, всі пам'ятають. У мене, до речі, багато нових скінів. Так же само, от всі мої гравці, кому інтересно. Вот. А, ми вже раунд зайшли. Ну, в принципі, ви і так побачили. О, до речі, у мене нова заставка. Тепер котик акула на акулі катається. Ну да, чесно, він мощний. Я на скін поміняв. На дельтаплан акули. А зараз ми заходимо поки що. Так, поки ми заходимо, значить будемо чекати. Загрузка вже зайшла. І зараз ми проходимо. О, дивіться. Ні, ну акула зуби має золоті, це точно. Добре. А поки ми заходимо, то хочу дещо вам сказати. Сьогодні вже підходить розіграш до табалапки до кінця. Так що зараз я вам після цього раунду вже скажу, хто виграв табалапку. А поки що ми будемо грати. Треба зайти в кружочок, давайте, напевно. Так, добре. Ого, як вони туди залізли? Ну, добре. О, ми вже зайшли в раунд. Сам. Попереджаю, ставте 10 лайків, буде нова частина. 10. 10 лайків буде третя частина. Я думаю, вам всім сподобався Fortnite. Ви замітили, то, що я навіть перечав. До речі, хто хоче нову рубрику, то що вже тема Fortnite є, то буде скоро відео з Fortnite. Добре, поки що настроїмося. Сьогодні я буду трошки менше грати. Ой-ой-ой-ой. Де ви? Я сьогодні не дуже якось замотивований грати, так що рахуйте, я поганіше граю. Ой-ой-ой! Блін. Не замансив, як говориться. Ну тоді я трошки краще грав. Добре.
Так, де? Ну, поки що тут. Що? Що я? Угу. Блін. Ай. Не встиг вдарити. Блін. Так, давайте їх попробуємо виграти. Чесно, деколи я можу довго замовчати, тому що в мене зараз убийство. Ага, от такий розумний, а ми його вбили. Просто там треба було чуть-чуть у нього постріляти. Чесно, нічого важкого такого не було. Тихо. Ай-яй-яй. Ні. В повітря не вдалося в нього стрільнути, чесно, важкий був. А деколи в мене виходить. Так, добили. Я встиг попасти, як говориться. Ну як встиг? Це було легко. Кого чорта? Бляха. Yes, добив. Так, добре, а зараз поки що ми будемо, напевно, що робити? Блін, їх двоє тут. Ой, і ще, блін, в мене ще дробаш патронів був мало. Ну, нічого, в принципі, попробуємо, говориться. Не всі скоренько виграють. А поки що можу дещо розказати. По-перше, друге і третє місце. Перше місце, по-моєму, там був хто? Владислав виграв. Друге місце, по-моєму, як там? Друге місце, по-моєму, був Захарович. Ні, Захар. А третє місце по табалапці був, по-моєму, Матвій. Или, як там? Да, по-моєму. Да, був Матвій. І виграші я відправлю для всіх. Ой, мене мишка залагала.
Так, добив. Ну, двоє їх тут. Нелегко буде. Мене зараз уб'ють. Да. Я це знав. Так, рахуйте, я вам розказав, хто виграв це табалапки. Я надіюсь, всі послухали. Можете перемотати і знову послухати. До речі, 10 лайків буде друга частина Fortnite. Все, yes. Я їх кокнув. Ой. Отакі от моменти треба пережити. Так, прицелимося. Не попали. Таке буває теж. Не. Ну, але один наче ліха проти трьох, то це ноль шансів. Інтересно, як ми збираємося виграти в таких случаях? Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Це болезненно було. Добив. Давайте рибку з'їм. Ай-яй-яй. Я, блін, вдарив. Попробуємо їх виграти. Удар? Угу. Капець мені. Ай, 128. А, то вони троє, якого фіга. Ай-яй-яй, ну ноль шансів було. Ну, блін, я тільки я взяв пушку, зразу вони по мені постріляли. Ой-ой. Аби в голову я б сів. Ну да, ми поки що вже, ну, проіграли добре. Але поки що я виходжу з раунду.
І хочу вам дещо одне розказати. Ви вже чули, хто виграв табалапку, але можу дещо ще сказати. Дивіться, ну як вам це сказати? Типу, табалапку виграли всі троє гравці. Три табалапки в розіграші. І, до речі, хочу, реально, третя частина і 10 лайків. Все, 10 лайків, ми третю частину знімаємо. І підписуйтесь на мій канал, до речі. А з вами був MISTER OLEKSIY. І всім па-па-па-па-па-па-па-па!